Даниїл Янцевич пірнає у Здолбунівському гідропарку. Каже, сьогодні у крижану воду занурюється вперше.
Тако прийшов, дві хлопці купаються, давайте спробую. Таке, без підготовки. Якщо настраювався, може б не вийшло. А так, спонтанно. Дуже вражений, чесно, перше. Ну, не так легко, як кажеться. Випробування для себе таке, чисто спробувати, як воно. Ну, якось так, більш багато слів не скажу, бо зараз трошки під емоціями.
А здолбунівчанин Дмитро Обухов пірнає на Водохреще четвертий рік поспіль.
Прохладний, бо вітер трохи. А так взагалі зараз, от тут буде вже зараз добре. Ну, роздітись довго. Я довго ще роздітий ходив перед цим. Краще роздітись і зразу окунутися. А потім вже можна постояти. Спочатку це ну, просто перевірити себе психологічно. Це тяжко було перший раз, типу, ну, себе заставити зайти в холодну воду зимою. А потім, ну, таке як добрий день, як в Єгипті покупатися.
Для себе, да, як то говориться. Так, хоча б раз в рік закалиться трошки, ну, очиститься від того всього, що за рік намотало. От зараз взагалі класно. Це поки роздіваєшся, то трошки важкувато. А зараз виліз з водички, то що треба. Тепло.
Протягом дня у гідропарку чергували рятувальники, а працівники комунального підприємства «Здолбунівське» безкоштовно пропонували чай та уху всім охочим.
Пригощайтеся, будь ласка.
Дякую, дякую велике.
Щастя, здоров'я, щоб зараз дождали.
Дякую. Вам, вам також дякую велике.
І нас охороняли.
Дякую.
Також місце для водохрещенських купань облаштували на озері Басів Кут у Рівному. Леся Златів занурюється дванадцятий рік поспіль.
Я вважаю, що це традиція, це наша культура, це, це насправді спосіб, я в це вірю, енергетично очиститися від всякої скверни духовної, фізичної і наповнитися силою. Я вірю в силу цілющу оцієї водохрещенської води, і е, хто вірить, тому і воздається.
Наш стоїть рятувальний пост на цьому місці, цілий день хлопці стоять, і люди в Рівне приходять, купаються. Ми тут і розказуємо їм, куди все огорожено, все, все небезпечно купатися. Я маю в виду купатися там, де не обладнані рятувальні пости, а безпечно там, от як у нас зараз, тут стоять хлопці, завжди готові прийти на допомогу.
Загалом на Водохреще на водоймах Рівненщини організували більше двадцяти місць для масових купань. Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.